Пливем вплотну. Закладуй по команді. У мене сил не вистачить, а ти спробуй, Семі. Давай.
Я взяла додаткову зміну, ти доглядатимеш Сема.
Обіцяю тренувати тебе кожен день до від'їзду в Стенфорд. Не можеш дочекатись, так? Та не хочу я линяти від тебе. Батько теж говорив. Але ж я не батько. Charlie? Це мій брат, Сем! Charlie? Можете покласти рукавицю. Я не можу. Ти запізнився. Ми ж домовилися. І домовленість в силі. Обіцяєш? Від Universal Pictures. St. Cloud. Це ходячий діагноз. Давай. Ні, дякую. Давай ще по одній, за кермо тебе не пустять все одно.
Гей! Ти що робиш?
Просто милувався, пробач, що налякав.
Зовсім ні.
Сьогодні наш день, вчимося кидати крученик. 1, 2, 3. Гей, я хотів би запросити тебе на вечерю.
Готуєш добре?
Чудово. Вино чи пиво?
Здивуй мене.
Обов'язково. Вона навколо свідку збирається. Ти закохався, я ж бачу, ти закохався в морячку.
Відчалюю з Бостону, потім пускаюся вниз через...
Цього літа.
Старт через тиждень, якби ти тільки поплив зі мною.
Пробач, не можу. Сем, Сем, я відчуваю, що ти забуваєш мене. Ні, Сем. Тоді чому привів її сюди? Чим більше я у твоєму світі, тим менше я можу бути з ним. Ти маєш вибратись до світу і жити повним життям. Зак Ефрон. Слухайся свого серця, Charlie St. Cloud. Життя і смерть Charlie St. Cloud. Ми назавжди залишимось братами.